Зараз прослухала свій попередній запис і подумала, що там двозначна така фраза в кінці, і хочу цим займатися далі. Типу, е- красти квіти по сусідам. Я думаю, що всі наші розумні люди зрозуміли, що я люблю займатися садівництвом, і в один момент в мене просто була така ейфорія. Я накуповувала тих троянд по всіх магазинах, інтернет-магазинах, офлайн-магазинах. І дійшло до того, що вже їх просто не було куди саджати, а навіть якщо б я і знаходила б ці місця, куди б уже щось там саджати, ну, в мене не тільки троянди, в мене є багато чого різного. Тому що троянда – це така, да, основна квітка, але їй потрібна така, як королеві саду, свита. Бо якщо будуть одні троянди, сад буде виглядати досить одноманітно. Троянди мають фази цвітіння. В якийсь момент вони, перша фаза в них яскрава, друга фаза не дуже яскрава. Є троянди, які цвітуть лише один рік, один раз за сезон. Тому, звичайно, в мене тут є багато чого. Ось такі орлики. Так, чекайте, аквілегія. Ззаді он турецька гвоздика, вона в мене насівається із того, що я посіяла, це дворічка. От я вже відійшла від свого основного посилу. Що я хочу сказати, що мені хотілося це якось заспокоює душу і серце, приводить розум до ладу, твої думки якось устаканює. Оця така робота на землі. Тим паче, що коли, коли ця земля є, і чому б і ні, чому б не займатися. Тим паче земля тут у нас родюча, це гарний такий чорнозем. Це дуже родюча земля, тут все росте навіть занадто, воно все таке, особливо ранньою весною, на початку літа, таке все зелене, ну просто ну, таке сочне, соковите, зелене. І, звичайно, мені це дуже подобається. Ось зараз я сижу серед турецької цієї гвоздики. Вона, ця квіточка теж була колись в моєму дитинстві в нашому саду. А, ось, ззаді там слива. Зараз ще цвітуть іріси, вже доцвітають різноманітні. Єдине, що в мене не виходить трошечки щось а, з піонами. А так, буду продовжувати записувати. Далі вам цікаві розповіді.